У 2026-му Польща отримає від Євросоюзу рекордні 46 мільярдів євро. Як вона розподілить ці кошти? Міста майбутнього, як практика бюджетів участі та стратегії розвитку дають польським гмінам гарантоване фінансування. У Польщі немає аналога DREAM, але які цифрові рішення допомагають їй керувати публічними фінансами? За час членства в ЄС Польща отримала від нього майже 200 мільярдів євро. І за ці понад 20 років розбудувала потужну систему управління публічними інвестиціями. Як їй це вдалося, якщо закон про публічні закупівлі з'явився через 15 років після входження до Євросоюзу, а єдиної цифрової платформи управління проєктами Польща не має? Будемо розбиратися з Пшемиславом Гросфельдом.
Пшемислав Гросфельд, віце-президент управління публічних закупівель Польщі, правознавець, член експертної команди, яка у 2019 році готувала новий закон про державні закупівлі, а згодом як урядовець впроваджував цей закон у Міністерстві розвитку та технологій. Був членом Ради з питань державних закупівель, головою комітету з контролю за державними закупівлями, відповідав за впровадження державної політики закупівель у 2022-2025 роках. Впевнений, що Польща та Україна мають спільне поле для розвитку публічних інвестицій, особливо в контексті майбутніх змін в ЄС в цій галузі.
Witam, panie prezesie, dziękuję, że pan przyszedł do naszej programy.
Вітаю, пане президенте. Дякую, що завітали до нашої програми. Як сьогодні в Польщі реалізується управління публічними інвестиціями?
Jak w Polsce realizowane jest dzisiaj zarządzanie inwestycjami publicznymi? O tym porozmawiamy.
Про це ми зараз поговоримо.
Jak zbudowany jest system planowania, przygotowania, selekcji oraz realizacji projektów inwestycji publicznych na poziomach od centralnego po lokalny?
Як побудована система планування, підготовки, відбору та реалізації проєктів публічних інвестицій від центрального до місцевого рівня?
Inwestycjami publicznymi w Polsce, można powiedzieć, zarządza czy wyznacza to, jak to jest robione, ustawa Prawo zamówień publicznych.
Публічними інвестиціями в Польщі, можна сказати, керує або принаймні визначає спосіб їх реалізації закон про публічні закупівлі.
I my jako Urząd Zamówień Publicznych jesteśmy opiekunem tego systemu, tej ustawy.
А ми, як управління публічних закупівель, виступаємо, так би мовити, опікуном цієї системи, цього закону.
I ta ustawa zawiera wszystkie informacje, narzędzia, procedury potrzebne do tego, żeby zaplanować, zrealizować procedurę zamówienia publicznego, a później rozpocząć proces inwestycyjny, umowę.
Цей закон містить всю інформацію, інструменти та процедури, необхідні для того, щоб запланувати, провести процедуру публічної закупівлі, а потім розпочати інвестиційний процес, укласти договір.
I to jest główny taki akt prawny, który to wszystko reguluje.
Це основний нормативно-правовий акт, який все це регулює.
I zgodnie z tym aktem prawnym i duże podmioty publiczne, czyli ministerstwa i różne agencje, ale też gminy, samorządy, powinny wszystkie swoje procesy inwestycyjne prowadzić za pomocą właśnie tej ustawy, która obowiązuje u nas już od wielu lat.
І відповідно до нього, як великі публічні суб'єкти, тобто міністерства та різні агентства, так і гміни, органи місцевого самоврядування мають здійснювати всі свої інвестиційні процеси саме на підставі цього закону, який діє в Польщі вже багато років.
Była kilka lat temu reforma, która miała unowocześnić ten system, więc od strony takiej proceduralnej, prawnej to właśnie ta ustawa tym zarządza, a my jako Urząd Zamówień Publicznych czuwamy nad tym systemem i nim się opiekujemy.
Кілька років тому відбулася реформа, покликана модернізувати цю систему. Отже, з процедурної та правової точки зору саме цей закон здійснює управління, а ми, як управління публічних закупівель, наглядаємо за цією системою та опікуємося нею.
Właśnie ta ustawa Prawo zamówień publicznych w Polsce, przy której Zresztą państwo byli jednymi z autorów, z tego co wiemy, weszła w życie w 2019.
Саме цей закон про публічні закупівлі в Польщі, одним з авторів якого ви є, був ухвалений у 2019 році.
Wtedy Polska jako państwo była już 15 lat członkiem Unii Europejskiej.
На той момент Польща вже 15 років була членом Європейського Союзу.
I to ciekawe, na jakiej podstawie rozdzielono miliony euro pochodzące z Komisji Europejskiej, innych instytucji międzynarodowych oraz ze środków krajowych.
Відтак питання, на якій підставі тоді розподілялися мільйони євро, що надходили від Європейської комісії, інших міжнародних інституцій та з національних джерел.
Bo dla nas tak jakby w Ukrainie uważa się, że to jest za późno trochę, już 15 lat państwo jako państwo było bez w ogóle takiej ustawy.
Бо в нас в Україні панує думка, що це дещо запізно. Адже держава цілих 15 років функціонувала без такого закону. Чи все ж таки система працювала і лише згодом була вдосконалена?
Czy jednak to działało i to usprawniło później oczywiście ten proces?
Ми вже значно раніше відповідали вимогам права Європейського Союзу.
To znaczy, my byliśmy już zgodnie z prawem unijnym dużo wcześniej.
Від самого початку, з моменту вступу Польщі до ЄС у 2004 році, у нас діяли правила і процедури, пов'язані з законодавством у сфері права ЄС, адже сфера публічних закупівель безпосередньо походить з європейського права.
Od samego początku, kiedy Polska weszła do Unii Europejskiej od 2004 roku, mieliśmy już regulacje, które były powiązane z prawem unijnym, bo rzeczywiście prawo zamówień publicznych to jest taka gałąź, która pochodzi bezpośrednio z prawa Unii Europejskiej.
У нас уже був закон, який імплементував ці норми. Однак новий закон, окрім впровадження європейських норм, містить також додаткові інструменти,
I my myśmy mieli już ustawę, która wprowadzała te zapisy, ale ta nowa ustawa, oprócz tego, że wdraża to prawo unijne, to też ma dodatkowe narzędzia, które zwracają uwagę na takie kwestie jak efektywność, dobre planowanie, dobre zarządzanie prawem zamówień publicznych, bo te prawo unijne, ono mówi, jakie mają być procedury, jak one mają być urządzone, podstawowe zasady, ale jako Polska dodaliśmy do tego kilka regulacji, które zwracają uwagę na to, żeby to prawo było bardziej efektywne, bardziej odpowiadało również na potrzeby tej drugiej strony rynku, czyli przedsiębiorców, i pozwalało na dobre prowadzenie całego tego procesu inwestycyjnego.
що звертають увагу на такі аспекти, як ефективність, якісне планування та належне управління системою публічних закупівель. Адже право ЄС визначає, якими мають бути процедури, як вони мають бути організовані, які є базові принципи, але ми, як Польща, додали також низку регулювань, які мають на меті підвищити ефективність цього права, зробити його більш відповідним потребам іншої сторони ринку, тобто підприємців, і забезпечити належне ведення всього інвестиційного процесу.
Mhm. Fundusze strukturalne Unii Europejskiej są jednym z głównych motorów rozwoju Polski.
Потужним джерелом розвитку економіки Польщі є структурні фонди ЄС.
O tym wiemy, a w każdej perspektywie finansowej kraj pozyskuje miliardy euro, pozostając dzisiaj największym beneficjentem tych środków Unii.
Завдяки їм країна залучає мільярди євро, залишаючись сьогодні найбільшим бенефіціаром коштів ЄС. Як Польщі вдається досягати такої ефективності?
A jak Polsce udaje się osiągać taką skuteczność?
No właśnie między innymi dzięki temu, że mamy takie procedury, które pozwalają na to, żeby w bezpieczny sposób te pieniądze wydatkować, bo jeżeli Unia Europejska jakieś pieniądze przyznaje, to oni wymagają tego, żeby to było zgodnie z odpowiednimi zasadami, które mają zachować uczciwą konkurencję, mają być przejrzyste, mają być otwarte dla rynku przedsiębiorców i prawo zamówień publicznych właśnie na to wszystko pozwala.
Зокрема, завдяки саме тому, що ми маємо такі процедури, які дозволяють безпечно витрачати ці кошти. Якщо Європейський Союз надає фінансування, він вимагає, щоб усе відбувалося відповідно до певних принципів, з дотриманням чесної конкуренції, прозорості та відкритості ринку для підприємців. І закон про публічні закупівлі саме це і забезпечує. Якщо процедура проводиться відповідно до цього закону і встановлених вимог, забезпечується рівний доступ для підприємців, зацікавлених в реалізації інвестицій.
Jeżeli robimy procedury zgodnie z tą ustawą, zgodnie z tymi wymaganiami, to pozwalamy na równy dostęp przedsiębiorców, którzy są zainteresowani taką inwestycją. Sprawdzamy ich dokładnie, więc przedsiębiorcy, którzy opłacają składki na ubezpieczenia społeczne, którzy nie zalegają z podatkami, mogą brać udział w takich postępowaniach i mogą między sobą konkurować.
Вони ретельно перевіряються, участь можуть брати ті підприємці, які сплачують внески та соціальне страхування, не мають податкових заборгованостей і можуть між собою конкурувати.
Тобто ті, хто, умовно кажучи, не чисті, не можуть брати участь, так?
Czyli ci, co nie są tak zwani czyści, to nie mogą, tak?
Tak, no, można powiedzieć, nie pozwala sobie na to, żeby zawierać umowy z tymi, którzy mają jakieś problemy, nie płacą na czas swoim pracownikom, prawda, nie opłacają za nich składek.
Так, держава не дозволяє собі укладати договори з тими, у кого є проблеми з веденням бізнесу, хто невчасно платить працівникам, не сплачує за них внески на соціальне страхування або має податкові борги.
W ten sposób można powiedzieć, no państwo mówi, z kim chce współpracować, czyli z tymi, którzy są rzetelni, a jeżeli ktoś jest rzetelny, to ma dostęp do rynku zamówień publicznych na takich zasadach jak wszyscy inni, więc, ale te podstawowe zasady muszą być oczywiście spełnione.
У такий спосіб держава фактично визначає, з ким вона хоче співпрацювати, з тим, хто є відповідальним. Якщо ти відповідальний, то маєш доступ до ринку публічних закупівель на рівних умовах з усіма іншими. Але ці базові вимоги, безумовно, мають бути виконані.
I również właśnie Komisja Europejska, organy unijne zwracają na to uwagę i bardzo im na tym zależy i potem to jest drobiazgowo sprawdzane po wydatkowaniu środków unijnych, czy zostały zachowane te zasady.
Європейська комісія та інституції ЄС також звертають на це особливу увагу. Для них це принципово важливо. Після використання коштів ЄС усе ретельно перевіряють, чи були дотримані ці принципи.
Więc to rzeczywiście pozwala na to, żeby sprawnie i rzetelnie te środki unijne wydatkować.
Це справді дозволяє ефективно та сумлінно витрачати європейські кошти.
Oczywiście jest też dużo innych elementów, bo są odpowiednie programy, musi być zaangażowanie samorządów czy innych podmiotów, którzy chcą realizować te inwestycje, bo to jest też duży obowiązek, bo Unia Europejska daje duże pieniądze, ale stawia duże wymagania i trzeba je odpowiednio spełnić.
Звісно, є й багато інших чинників: відповідні програми, залучення органів місцевого самоврядування та інших суб'єктів, які хочуть реалізовувати інвестиції. Це великий обов'язок, адже Європейський Союз надає значні кошти, але й висуває високі вимоги, які необхідно виконувати. Коли щось піде не так, це буде пов'язано з ризиком повернення частини коштів.
Jeżeli coś pójdzie nie tak, no to też się wiąże z ryzykiem zwrotu części tych środków.
Cyfryzacja stwarza możliwość otwartego i przejrzystego zarządzania finansami publicznymi, ale są jakieś rozwiązania na przykład w Polsce, które mogą zapewniać jej skuteczność, ale czy są one dostateczne na dzisiaj?
Цифровізація створює можливість відкритого та прозорого управління публічними фінансами. У Польщі існують рішення, які забезпечують його ефективність. Але чи на сьогодні їх достатньо?
Tak, no w ogóle wymaganiem jest, by wszystkie procedury zamówień publicznych były prowadzone elektronicznie.
Якщо говорити про цифровізацію, так, загальною вимогою є те, щоб усі процедури публічних закупівель проводилися в електронному форматі.
I w Polsce jest tak, że my mamy jako Urząd Zamówień Publicznych, mamy taki system, który pozwala na prowadzenie zamówienia publicznego elektronicznie.
У Польщі ми, як управління публічних закупівель, маємо систему, яка дозволяє проводити процедури публічних закупівель електронно.
Mamy też biuletyn zamówień publicznych, który można powiedzieć jest taką tablicą ogłoszeń.
Також існує бюлетень публічних закупівель, своєрідна дошка оголошень.
Wszystkie zamówienia tam muszą trafić, podstawowe informacje, więc w jednym miejscu o wszystkich zamówieniach przedsiębiorcy, czy rynek, czy społeczeństwo może się dowiedzieć.
Всі закупівлі мають там публікуватися з базовою інформацією, тож на одному ресурсі підприємці, ринок і громадяни можуть отримати інформацію про всі закупівлі.
Ale też pozwalamy na to, żeby zamawiający korzystali ze swoich platform zakupowych, czyli można korzystać ze swojego narzędzia.
Водночас ми дозволяємо замовникам користуватися власними закупівельними платформами.
My jako państwo udostępniamy też narzędzie do prowadzenia tego postępowania i oczywiście cały czas staramy się rozwijać ten system.
Тобто вони можуть використовувати свої інструменти. Держава також має власний інструмент для проведення процедур.
Na przykład za 2 miesiące wchodzi również możliwość odbywania rozpraw zdalnych przed Krajową Izbą Odwoławczą.
Ми постійно розвиваємо цю систему. Наприклад, уже за 2 місяці з'явиться можливість дистанційних слухань у Національній апеляційній палаті, органі, який розглядає, умовно кажучи, скарги на процедури закупівель.
To jest taki organ, który rozpatruje, można powiedzieć, skargi na postępowania. No on jest jeden w Warszawie, prawda?
Цей орган єдиний і знаходиться у Варшаві, тож раніше було складно приїжджати сюди з усієї країни.
Czasami na rozprawy przed tym organem ciężko było dojechać z całej Polski. Za 2 miesiące rozpoczyna się możliwość takich rozpraw zdalnych, więc nie będzie trzeba na każde takie postępowanie jeździć do Warszawy, tylko będzie można ze swojego miejsca to robić.
За 2 місяці розпочнеться можливість дистанційних засідань, тож не треба буде щоразу їхати до Варшави, можна буде брати участь онлайн. Ми також розвиваємо систему з точки зору аналізу даних.
I rozwijamy ten system, też ważna jest analiza danych, prawda?
Саме в цьому контексті ми намагаємося розвивати наші цифрові інструменти.
Więc tutaj też pod tym kątem staramy się rozwijać nasze narzędzia informatyczne.
У нас уже є чимало інструментів, але цей напрямок постійно розвивається.
Już ich sporo jest, ale cały czas to się rozwija.
Ukraiński Dream jest troszeczkę inny i w Polsce nie istnieje, na ile my możemy zobaczyć, taki analogiczny ekosystem, ponieważ platforma I zamówienia, tak, ona jest uruchomiona w 2021 i funkcjonuje jako taki zbiór w sumie rozproszonych baz danych, które koncentruje się na etapie procedur zakupowych.
Український DREAM є дещо іншим, і в Польщі, наскільки ми бачимо, не існує аналогічної екосистеми. Адже платформа «Є-закупівлі» була запущена 2021 року і функціонує, по суті, як сукупність розпорошених баз даних, зосереджених на етапі закупівельних процедур.
Czy dobrze rozumiem, że w polskim środowisku eksperckim coraz intensywniej dyskutuje się o potrzebie stworzenia jednolitego, cyfrowego ekosystemu, takiego podobnego jak ukraiński Dream?
Чи правильно я розумію, що в польському експертному середовищі дедалі активніше обговорюється потреба створення єдиного цифрового рішення, подібного до української екосистеми DREAM?
To znaczy tak, trwają dyskusje na ten temat oczywiście, jak ten system się powinien rozwijać i rzeczywiście też się zwraca uwagę na to, że zamówienia publiczne to nie tylko ta procedura taka wyboru oferty, ale również właśnie później zarządzanie umową, przygotowanie postępowania, później ewaluacja, czyli sprawdzenie, czy się wszystko udało, czy coś może poszło nie tak.
Так, такі дискусії справді тривають щодо того, як ця система має розвиватися. Йдеться про те, що публічні закупівлі – це не лише процедура вибору пропозиції, але й подальше управління договором, підготовка процедури, а потім оцінка результатів, перевірка того, чи все вдалося, чи щось пішло не так. У цьому напрямку ми також хотіли б розвивати нашу IT-систему, щоб вона збирала дані з усього ринку
I w tym kierunku rzeczywiście też chcielibyśmy rozwijać nasz system informatyczny, żeby on zbierał dane z całego rynku i pozwalał na analizę tego rynku, na porównywanie się pomiędzy różnymi instytucjami, jak im wychodzą te procesy zakupowe, czy one są lepsze, czy gorsze niż w innych instytucjach, czy nie występują na rynku jakieś zagrożenia, na przykład monopolii, jakichś zmów cenowych, prawda, gdzie jest problem z jakąś konkurencją, czyli w jakich postępowaniach jest za mało ofert, bo oczywiście chcielibyśmy, żeby było ich dużo zawsze.
і дозволяла аналізувати, порівнювати різні інституції між собою, наскільки ефективно в них проходять закупівельні процеси, чи вони кращі чи гірші, ніж в інших, чи не виникають на ринку загрози, наприклад, монополізації або цінових змов, чи є проблеми з конкуренцією. Тобто, в яких процедурах надходить замало пропозицій, адже ми, звісно, хотіли б, щоб їх завжди було багато.
Więc tak, no myślę, że to jest taki kierunek rozwoju informatyczny, żeby jak najwięcej tych informacji i analiz i takiego prowadzenia tych zamówień mieć.
Тож так, я вважаю, що це саме той напрямок IT-розвитку, щоб мати якомога більше інформації, аналітики та інструментів для ведення публічних закупівель.
Mhm. To taż platforma i zamówienia skutecznie obsługuje projekty od etapu rozpoczęcia realizacji, tak, do jej zakończenia.
Тобто платформа «Є-закупівель» супроводжує проєкти від старту до їх реалізації.
A jednak analiza efektywności, czy ona pozostaje poza procesem właśnie i poza systemem?
Проте аналіз ефективності залишається поза процесом і поза системою. Чому не проводиться оцінка якості інвестицій?
Jeśli tak, to dlaczego nie prowadzi się oceny jakości inwestycji w taki otwarty sposób?
Można powiedzieć, że to myślenie o tym, o zamówieniach publicznych trochę ewoluuje z czasem, tak?
Можна сказати, що підхід до публічних закупівель з часом еволюціонує.
Bo zaczynaliśmy od tego, że kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu ważne było to, że te procedury pozwalają na to, żeby przeciwdziałać korupcji, żeby było uczciwie, żeby był dostęp wykonawców.
Кілька десятків років тому головним було те, щоб запобігти корупції в процедурах закупівель, щоб усе відбувалося чесно і було забезпечено доступ для виконавців.
No i dzisiaj widzimy, że ważne są właśnie te elementy inne również, tak?
Сьогодні ж ми бачимо, що важливими є також інші елементи, тобто йдеться не лише про етап вибору виконавця, а й про подальшу реалізацію договору та управління цим процесом.
Czyli to nie tylko ten etap wyboru wykonawcy, ale właśnie później realizacji umowy, zarządzania tym procesem. I na to od kilku lat bardzo również jako urząd zwracamy uwagę i również mówimy, opowiadamy o tym
Вже кілька років ми, як управління, приділяємо цьому особливу увагу і говоримо про це замовникам, що вони мають про це думати і цим керувати.
publicznym zamawiającym, że powinni o tym myśleć, powinni o tym zarządzać. I rzeczywiście nie mieliśmy do tej pory w systemie takich elementów, które na to tak pozwalają, żeby cały rynek pod tym kątem oceniać, ale pracujemy nad tym, żeby takie dane właśnie zbierać i pomóc zamawiającym właśnie w tej ewaluacji, w tej ocenie tego, jak poszła realizacja, co było dobre, co było niedobre i jak to w przyszłości to poprawić.
До цього часу в системі не було елементів, які дозволяли б оцінювати весь ринок під цим кутом. Але ми працюємо над тим, щоб такі дані збирати і допомагати замовникам у цій оцінці, в аналізі того, як відбувалася реалізація, що було добре, що ні, і як це покращити в майбутньому.
Mhm. To miłe.
Polska jest jednym z liderów we wprowadzaniu budżetów obywatelskich.
Це приємно чути. Польща є однією з країн-лідерок із впровадження так званих бюджетів участі, громадських бюджетів, коли самі громади визначають, що саме хочуть покращити у своєму місті чи селищі.
To jest coś, gdzie mieszkańcy sami mogą zadecydować, co pobudować, co zmienić w swoim mieście, gminie. To jest wspaniała inicjatywa, instrument.
І це той досвід, який був би дуже корисним для відновлення України вже сьогодні.
I to doświadczenie mogłoby bardzo pomóc w odbudowie Ukrainy.
Чи готова Польща ним ділитися?
Czy Polska już się nim dzieli albo planuje to zrobić?
А можливо, це вже відбувається?
Myślę, że tak jak we wszystkich tematach jesteśmy bardzo otwarci na dzielenie się tymi dobrymi doświadczeniami.
Я думаю, що як і в усіх інших темах, ми дуже відкриті до обміну таким позитивним досвідом.
Ja mogę ze swojej perspektywy powiedzieć jako
Зі свого боку, як представник інституції, відповідальної за публічні закупівлі, можу сказати, що ми зустрічаємося, перебуваємо в діалозі з нашими українськими візаві, інституціями, які в Україні займаються публічними закупівлями, і ділимося досвідом.
instytucji odpowiedzialnej za zamówienia publiczne, że spotykamy się, jesteśmy w dialogu z naszymi ukraińskimi odpowiednikami, z instytucjami, które w Ukrainie zajmują się zamówieniami publicznymi, dzielimy się doświadczeniami.
Ми знаємо, що Україна прагне якнайшвидше приєднатися до Європейського Союзу, стати його членом, а публічні закупівлі є дуже важливим елементом цього процесу.
Wiemy, że Ukraina przecież chciałaby jak najszybciej włączyć się do Unii Europejskiej, przystąpić do niej, więc zamówienia publiczne są bardzo ważnym elementem tego procesu. To prawo musi być również w Ukrainie przyjęte i w podobny sposób musi funkcjonować, więc prowadzimy takie rozmowy, dzielimy się tym doświadczeniem, mówimy, co u nas dobrze zadziałało, z czym były problemy i rzeczywiście spotykamy się co jakiś czas i rozmawiamy o tych kwestiach i myślę, że podobnie to działa w innych obszarach, na przykład właśnie chociażby w tym budżecie obywatelskim, bo to jest budżet obywatelski, ale to, co obywatele wybiorą jako to, co ma być zbudowane, no później oczywiście jest budowane za pomocą również procedur zamówień publicznych.
Це право має бути впроваджене і в Україні та має функціонувати у подібний спосіб. Тому ми зустрічаємося, ділимося досвідом, говоримо, що у нас добре спрацювало, з чим були проблеми. Ми регулярно зустрічаємося і обговорюємо ці питання. І думаю, що так само це відбувається також в інших сферах, зокрема в громадських бюджетах. Адже те, що громадяни самі обирають як об'єкти для реалізації, згодом реалізується також із застосуванням процедур публічних закупівель.
A proszę powiedzieć, panie prezesie, mówimy o dobrych rzeczach, bo o nich trzeba zawsze mówić, ale powiedzmy o tych negatywnych aspektach takiego systemu, który jaki by nie był wspaniały, wszystkiego sam nie dopilnuje.
А скажіть, будь ласка, пане президенте, ми говоримо про позитивні речі, і на них варто наголошувати, але давайте згадаємо і про негативні аспекти такої системи, яка, попри всі зусилля, все ж не може передбачити все.
Jakie są największe problemy, skargi, właśnie jakieś próby oszustwa,
Які є найбільші проблеми? Скарги, спроби шахрайства, деякі процедури досі залишаються нерозв'язаними.
wciąż postępowania niektóre są nierozstrzygnięte, słyszy się o tym, pisze się.
Про це відомо, про це пишуть. Давайте трохи про це поговоримо, бо це дуже цікаво почути.
Porozmawiajmy trochę o tym, bo jest bardzo ciekawe usłyszeć.
Mi się wydaje, że tutaj jest bardzo ważny element taki, że rzeczywiście bardzo dużo pieniędzy jest wydawanych na tym rynku.
Мені здається, що тут дуже важливим є той факт, що на цьому ринку витрачаються справді величезні кошти.
W ostatnim roku to było 330 miliardów złotych, więc to są ogromne pieniądze.
Торік це було 330 мільярдів злотих, тобто йдеться про колосальні суми.
I też bardzo duża liczba zamawiających te pieniądze wydaje, bo mamy 30 tysięcy podmiotów, które te pieniądze wydaje.
Крім того, ці кошти витрачає дуже велика кількість замовників. У нас близько 30 тисяч суб'єктів, які здійснюють такі видатки.
I nawet czasami małe gminy robią duże inwestycje.
І навіть невеликі гміни інколи реалізують великі інвестиції.
I te procedury, one pozwalają, żeby było przejrzyście, żeby było otwarcie, ale oczywiście one mają swój poziom skomplikowania.
Процедури дозволяють забезпечити прозорість і відкритість, але, звісно, вони мають певний рівень складності.
Jeżeli robimy dużą inwestycję, to ten poziom skomplikowania rośnie, bo trzeba wziąć pod uwagę jeszcze różne inne kwestie.
Якщо йдеться про велику інвестицію, цей рівень зростає, адже потрібно враховувати багато додаткових аспектів.
Przy informatycznych projektach cyberbezpieczeństwo, czy przy projektach budowlanych kwestie dostępności dla różnych osób, prawda?
В IT-проєктах це питання кібербезпеки, в будівельних – питання доступності для різних груп осіб. Все це ускладнює процес.
To powoduje, że ten proces staje się skomplikowany. Jeżeli mamy małą jednostkę, I osoby, które zajmują się zamówieniami publicznymi, nie mają takiego dużego doświadczenia, to powoduje problemy, że jest im trudno ten proces zrobić.
Якщо у нас невелика установа і люди, які займаються публічними закупівлями без значного досвіду, виникають труднощі, їм складно провести весь процес належним чином.
Dlatego bardzo ważne jest edukacja, szkolenia, profesjonalizacja i wspieranie tych zamawiających.
Отже, надзвичайно важливими є освіта, навчання, професіоналізація та підтримка замовників. Інколи важливим є й об'єднання зусиль, наприклад, двом гмінам легше провести спільну закупівлю, ніж поодинці, або скористатися централізованими закупівлями.
Czasami też łączenie ich sił, bo łatwiej jest na przykład dwóm gminom zrobić wspólnie jakieś zamówienie niż każdej pojedynczo, prawda? Czy jakieś zamówienia centralne. Mamy duże rozproszenie, dużo jest podmiotów, dużo inwestycji, a to powoduje, że brakuje czasu i brakuje czasami wiedzy.
Маємо значну фрагментацію, багато суб'єктів, багато інвестицій, що призводить до браку часу, іноді браку знань. Тут ми, як управління, намагаємося допомагати.
Tu staramy się jako urząd pomóc. Też kwestia jest istotna tych środków pochodzących z Unii Europejskiej.
Важливим є також питання коштів, джерелом яких є Європейський Союз.
One są bardzo dobre i one pomagają zrealizować bardzo dużo inwestycji, ale one też są skonstruowane w taki sposób, że te pieniądze trzeba wydać w określonym czasie, prawda?
Вони дуже корисні і дозволяють реалізувати багато інвестицій, та водночас все сконструйовано так, що ці кошти потрібно використати в чітко визначений термін. Це означає, що іноді бракує часу на належну підготовку інвестицій.
To powoduje, że czasami brakuje czasu na odpowiednie może przygotowanie tej inwestycji, więc trzeba robić wszystko szybko, żeby te pieniądze wydać, bo to jest bardzo potrzebne i nikt nie chce tych pieniędzy stracić, ale czasem bardzo trudno jest ten proces tak zorganizować, żeby wszystko poszło dobrze w tak krótkim czasie, prawda?
Потрібно діяти швидко, щоб використати кошти, бо вони дуже потрібні і ніхто не хоче їх втратити. Але інколи дуже складно організувати процес так, щоб у стислі терміни все пройшло бездоганно.
I to jest wyzwanie dla wielu zamawiających.
Це виклик для багатьох замовників.
I więc tak, no tym wyzwaniem jest to, że potrzeba jest cały czas się szkolić, edukować i bardzo duże środki czasami są wydawane przez małe podmioty, które same no, ciężko im jest sobie z tym poradzić.
Отже, ключовим викликом є постійна потреба в навчанні та підвищенні кваліфікації. Великі кошти інколи витрачають невеликі суб'єкти, яким складно впоратися з цим самостійно.
Więc to są takie duże wyzwania, z którymi się często mierzą te instytucje.
Це ті основні проблеми, з якими ці інституції часто стикаються.
Ale te podmioty mają szansę się nauczyć od was, czy gdzie mają pobierać tą wiedzę?
Але чи мають ці суб'єкти можливість навчатися у вас? Де вони можуть отримувати ці знання?
Czy muszą sami sobie, nie wiem, zamówić szkolenie, nauczyć się, wziąć ludzi?
Чи мають самі замовляти навчання, наймати людей?
W jaki sposób można pomóc tym, którym jest trudniej to opanować?
Як можна допомогти тим, кому важче опанувати цю систему?
Pytam też w kontekście przedsiębiorców z Ukrainy, którzy jeśli tutaj są, to są od niedawna i sami wiemy, jak uchodźcom jest trudno w ogóle przetrwać, nawet jeśli to są przedsiębiorcy.
Я запитую також у контексті підприємців з України, які перебувають тут віднедавна. Ми всі знаємо, як важко біженцям просто вижити, навіть якщо це підприємці, а тим більше адаптуватися до великої, складної та незнайомої польської системи.
A tym bardziej się dostosować polski system, duży system, nieznany system.
Чи є якась підтримка у цьому контексті?
Czy jest jakieś wsparcie w tym kierunku?
Tak, to my jako Urząd Zamówień Publicznych staramy się wesprzeć wszystkich w tym i oferujemy szkolenia, materiały, które są dostępne i na naszej stronie internetowej, ale teraz można powiedzieć, jeździmy po Polsce i organizujemy takie szkolenia.
Так, ми як управління публічних закупівель намагаємося підтримувати всіх і пропонуємо навчання та матеріали, доступні на нашому вебсайті. Крім того, ми їздимо по всій Польщі і організовуємо навчання.
Mogę powiedzieć, że w zeszłym roku taki mieliśmy rekord, bo zorganizowaliśmy w całej Polsce ponad 70 szkoleń w różnych miastach, gdzie ponad 7 tysięcy osób w nich uczestniczyło i one bardzo dużym powodzeniem się cieszą.
Минулого року ми встановили рекорд, організували понад 70 навчань у різних містах, в яких взяли участь понад 7 тисяч людей.
Mamy też szkolenia online, nagrywane różnego rodzaju rzeczy, więc zachęcam do tego wszystkich, żeby korzystać z tej wiedzy i to będzie cały czas przez nas robione, bo to jest, widzimy, że to jest potrzebne cały czas, bo cały czas albo właśnie pojawiają się nowe osoby na rynku, które potrzebują od początku się wyszkolić, te, które już działają na nim, potrzebują rozbudowywać swoją wiedzę, więc jako urząd staramy się taką wiedzę Na tym podstawowym poziomie zapewnić, szkolić nie tylko o procedurach, ale o tym, jak to robić efektywnie, jak zarządzać tym procesem.
Ці навчання користуються дуже великою популярністю. Маємо також онлайн-навчання, записані матеріали, різні формати, тож заохочуємо всіх користуватися цими можливостями. Ми будемо робити це і надалі, адже бачимо, що потреба в цьому є постійна. З'являються нові учасники ринку, яким потрібно навчатися з нуля, а ті, хто вже працює, мають розширювати свої компетенції. Як управління ми намагаємося забезпечити базовий рівень знань не лише щодо процедур, а й щодо ефективного ведення процесів і управління ними.
Mamy taką inicjatywę, która się nazywa Akademia Zakupów Publicznych i dużo materiałów jest dostępnych na stronach.
У нас є ініціатива Академія публічних закупівель. Багато матеріалів доступні онлайн. Звісно, ці знання можна доповнювати й особистим навчанням.
Oczywiście tą wiedzę można uzupełnić szkoleniami, również prywatnymi. Jest ich dużo na polskim rynku.
Можливостей на польському ринку теж не бракує.
Nie zawsze są drogie, też można z nich skorzystać, ale jako urząd cały czas zapewniamy również takie wsparcie w profesjonalizacji i w tym, żeby się na tym rynku odnaleźć, bo nam też zależy na tym, żeby pojawiali się nowi przedsiębiorcy, nowe osoby, bo konkurencja między przedsiębiorcami pozwala oszczędzić pieniądze stronie publicznej.
Вони не завжди дорогі, ними теж можна скористатися, але як управління ми постійно забезпечуємо підтримку професіоналізації і допомагаємо орієнтуватися на цьому ринку. Для нас також важливо, щоб з'являлися нові підприємці, нові компанії, адже конкуренція між підприємцями дозволяє економити публічні кошти. Ми знаємо, що бюджет не безмежний, і чим більше компаній конкурує на цьому ринку, тим нижчими будуть ціни.
Wiemy, że budżet nie jest z gumy, a im więcej osób konkuruje na tym rynku firm, tym jest taniej też.
No to jeśli nam tak bardzo zależy, to powiedzmy od początku do końca, w skrócie oczywiście.
Якщо це так важливо, давайте коротко, від початку до кінця. Для тих, хто приїжджає до Польщі, знає, що існує така система.
Przyjeżdża ktoś do Polski, wie o tym, że jest taki system, od czego trzeba zacząć?
З чого почати?
Jak przystąpić na przykład do przetargu za pomocą platformy?
Як, наприклад, податися на тендер через платформу? З чого варто почати і про що не забути в процесі?
Od czego warto zacząć i czego nie zapomnieć po drodze?
Tak, no jeżeli ktoś zaczyna działać w Polsce jako przedsiębiorca, no to rzeczywiście warto zacząć od tego, żeby poszukać tych ogłoszeń, tak?
Так, якщо хтось починає діяльність у Польщі як підприємець, то справді варто почати з пошуку оголошень. Оголошення про закупівлі доступні на нашому сайті є-замовлення.gov.pl.
Ogłoszenia o zamówieniach są dostępne na naszej stronie e-zamówienia.gov.pl.
Там є бюлетень публічних закупівель, у якому публікуються всі оголошення щодо публічних закупівель, будівельні роботи, постачання, послуги, різні види замовлень.
Tam jest biuletyn zamówień publicznych, gdzie wszystkie ogłoszenia dotyczące zamówień publicznych są dostępne. Roboty budowlane, dostawy, usługi wszelkiego rodzaju sprawy.
I one są z całej Polski, z różnych
Вони з усієї Польщі,
Tak.
dziedzin, wszystkie się po prostu u Państwa znajdują tam, w tym miejscu.
з різних галузей. Усе зібрано в одному місці, у вас.
Natomiast trzeba pamiętać, że ustawa obowiązuje od pewnego progu, to znaczy tam są wszystkie zamówienia, których wartość przewyższa 170 tysięcy złotych.
Водночас треба пам'ятати, що закон застосовується від певного порогу. Там публікуються всі замовлення, вартість яких перевищує 170 тисяч злотих.
Więc to są już takie trochę, można powiedzieć, większe, poważniejsze przetargi, umowy.
Це вже, можна сказати, більші й серйозні тендери та договори.
Te mniejsze warto też odwiedzać strony poszczególnych gmin, jednostek, instytucji, bo na przykład takie zamówienie na 50 tysięcy złotych, na 100 tysięcy złotych, no to
Менші замовлення варто шукати на сайтах окремих гмін, установ та інституцій. Наприклад, замовлення на 50 або 100 тисяч злотих
Nie znajdzie się już na...
tak, są na stronach indywidualnych różnych podmiotów i też czasami może łatwiej jest zacząć od tych mniejszych, prawda, bo tam troszeczkę mniejsze są wymagania.
уже там не з'являються. Їх публікують на індивідуальних сторінках конкретних суб'єктів. Іноді легше почати саме з менших замовлень, адже там дещо нижчі вимоги.
Jednak w zamówieniach publicznych potrzebne jest często pewne doświadczenie.
У публічних закупівлях часто потрібен певний досвід.
To znaczy, że ja już jakieś wcześniej roboty wykonałem, mam jakąś kadrę, która brała udział w jakichś postępowaniach, więc takiemu podmiotowi, który zaczyna dopiero swoją przygodę w systemie zamówień publicznych, będzie pewnie łatwiej w tych mniejszych, albo występować w roli na przykład podwykonawcy czy partnera większego, innego, bardziej doświadczonego podmiotu, który już na rynku zamówień publicznych działa, bo często takie małe firmy zaczynają od tego, że są podwykonawcami, czy komuś, kto firma, która wygrała przetarg, zleca część prac, bo tak to często też się odbywa,
Наприклад, що підприємець уже виконував подібні роботи, має персонал, який брав участь у процедурах. Тому для компанії, яка лише починає свій шлях в системі публічних закупівель, простіше стартувати з менших замовлень або виступати в ролі субпідрядника чи партнера, більш досвідченого учасника ринку. Часто малі компанії починають саме так, як субпідрядники, коли компанія, що виграла тендер, передає їм частину робіт. Це поширена практика.
Więc po znalezieniu ogłoszenia tam są zawarte zazwyczaj formularze, na przykład formularz ofertowy, który trzeba wypełnić, przekazać informacje o swojej sytuacji, o tym, czy się ma jakieś właśnie doświadczenie, czy nie zalega się właśnie z podatkami, czy nie widnieje się w rejestrze karnym, bo to są podstawowe informacje, które trzeba przekazać i udowodnić, że się jest zdolnym takie zamówienie wykonać.
Після знаходження оголошення зазвичай доступні формуляри. Наприклад, тендерна пропозиція, яку потрібно заповнити, надати інформацію про свою ситуацію, досвід, брак податкових заборгованостей, відсутність записів у кримінальному реєстрі. Це базова інформація, яку потрібно подати і довести свою спроможність виконати замовлення.
Zazwyczaj przy tych postępowaniach zamawiający też dają instrukcje, jak to zrobić.
Замовники зазвичай надають інструкції щодо проходження процедури. Можна також скористатися допоміжними матеріалами на нашому сайті, щоб зрозуміти, як відбувається процес.
Można skorzystać właśnie z różnych pomocy na naszej stronie, zobaczyć, jak ten proces przebiega i myślę, że można swobodnie dla siebie jakieś zamówienie uzyskać.
І я думаю, що цілком реально можна отримати замовлення. Важливо пройти цей шлях і не знеохочуватися, навіть якщо з першого разу не вийде.
Warto ten proces jest przejść, nawet jeżeli się nie uda, to się nie zrażać, bo cały czas są nowe zamówienia, cały czas są nowe postępowania.
Постійно з'являються нові замовлення і нові процедури. Є компанії, яким спочатку не вдається, але після кількох спроб вони отримують контракт.
Są podmioty, które próbują, nie udaje im się, ale po kilku razach nagle uzyskują zamówienie i potem już jest coraz łatwiej, stają się taką firmą, która na rynku zamówień publicznych działa sobie coraz lepiej.
І з часом їм стає дедалі легше. Вони стають стабільними учасниками ринку публічних закупівель.
I tego życzymy, żeby było jak najwięcej dobrych firm i dobrych zakończonych inwestycji.
І ми бажаємо, щоб таких хороших компаній і успішно реалізованих інвестицій було якнайбільше.
Panie prezesie, to może finalizując rozmowę, czy są według Pana takie realne możliwości współpracy w kontekście odbudowy Ukrainy, oczywiście Pana resortu, z odpowiednikami w Ukrainie?
Пане президенте, завершуючи розмову, чи, на вашу думку, існують реальні можливості співпраці у контексті відбудови України, звісно, між вашим відомством і відповідними інституціями в Україні?
Oczywiście, jak najbardziej. Tak jak rozmawialiśmy wcześniej, zamówienia publiczne to jest coś, co łączy wszystkie kraje, które są w Unii Europejskiej lub kandydują do Unii Europejskiej.
Безумовно, звісно. Як ми вже говорили, публічні закупівлі – це сфера, яка об'єднує всі країни Європейського Союзу та країни-кандидати.
Tutaj zasady są takie, że one muszą być podobne we wszystkich krajach, bo jest zasada swobody przepływu usług i towarów, więc muszą przedsiębiorcy z innych krajów, które należą do tej wspólnoty, mieć dostęp do tego rynku zamówień publicznych.
Принципи тут мають бути подібними в усіх державах, адже діє свобода руху послуг і товарів, і підприємці з інших країн повинні мати доступ до ринку публічних закупівель.
Więc my jesteśmy otwarci na to, żeby dzielić się tym doświadczeniem, które mamy.
Ми відкриті до обміну нашим досвідом, і, як я говорив раніше, ми це вже робимо.
Tak jak wspominałem, już to robimy. Spotykamy się z przedstawicielami ukraińskich instytucji i deklarujemy cały czas naszą pomoc w tym, jak sobie poradzić z wdrożeniem tego prawa, na co zwrócić uwagę, gdzie ewentualnie mogą być jakieś problemy.
Ми зустрічаємося з представниками українських інституцій і постійно декларуємо нашу готовність допомагати, звертати увагу на можливі проблеми.
I tutaj jesteśmy otwarci na dyskusję, zwłaszcza że Unia Europejska planuje zmiany w tym obszarze, więc to też jest taki czas, kiedy warto przyglądać się temu, co się dzieje na tej arenie europejskiej, bo mogą czekać nas zmiany, do których będziemy musieli się dostosować my jako Polska, ale również Ukraina, przystępując do Unii Europejskiej, będzie musiała zwrócić uwagę na to, jak te zasady się teraz kształtują, więc jak najbardziej to jest takie pole wspólne nasze, bo te zasady muszą być i będą bardzo podobne, więc współpraca jak najbardziej jest zasadna.
Ми відкриті до дискусії, тим більше, що Європейський Союз планує зміни у цій сфері. Це час, коли варто уважно стежити за тим, що відбувається на європейському рівні, адже на нас можуть чекати зміни, до яких доведеться адаптуватися і Польщі, і Україні на шляху до членства в ЄС. Це наше спільне поле для розвитку, адже ці правила мають і будуть дуже подібними, тож співпраця є цілком обґрунтованою.
I wspaniale.
I na tym chciałam podziękować za bardzo ciekawą rozmowę.
Чудово! Дякую за надзвичайно цікаву розмову.
А я нагадаю, з нами був віце-президент управління публічних закупівель Польщі Пшемислав Гросфельд.
Щиро дякую.
Реформа публічних інвестицій, напевно, найдинамічніша в історії України. Створити ефективну, прозору та керовану систему управління публічними фінансами державі потрібно вже сьогодні, адже Україна щодня змушена відновлювати зруйновані війною міста. І по її закінченні має бути готовою до масштабної відбудови. Зайдіть на Dream, подивіться, як це працює. А система вже працює. І подавайте проєкти, беріть у держави та міжнародних партнерів гроші, відновлюйте свої громади і будуйте плани вже сьогодні, всупереч війні. Це була програма «Відбудова» і я, Вероніка Марчук. Дивіться нас на Slawa TV. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить!